В Україні створять службу фінансових розслідувань. Натомість ліквідують податкову міліцію. Так вирішили в уряді, аби подолати одну із найкорумпованіших, на думку можновладців, систем. Наразі в областях тривають громадські обговорення можливих змін. Чим буде займатися служба і які переваги від цього отримують звичайні українці, дивіться далі.
Кілька днів тому прем'єр-міністр Арсеній Яценюк презентував урядовцям своє бачення податкової реформи. Тепер працівники фіскальної служби вирушили у регіони, аби розповісти громаді про можливі нововведення.
В першу чергу це зменшення кількості податків, це деякі питання спрощення адміністрування, це віддачі деяких податків на місця, чого вимагає постійно громада.
Ключове завдання змін – ліквідація податкової міліції. Адже, зауважують фахівці, ця служба давно скомпрометувала себе.
Ми знаємо про те, що Міністерство доходів і зборів було в центрі якраз створення фінансових пірамід, це податкові ями і конверти, які працювали виключно на сім'ю. І е, податкова міліція приймала саме безпосереднє, саме безпосередню в цьому активну участь. Це маски-шоу, це, значить, працювали по заказах, це збирання коштів, це хабарі.
На базі підрозділів міліції, за прикладом європейських країн, планують створити службу фінансових розслідувань. У ній працюватимуть фахівці з економічною, юридичною освітою. Кадри обіцяють підбирати ретельно, можливо, навіть застосовуватимуть детектор брехні. Тому теперішніх працівників податкової міліції чекає серйозна перевірка та суттєве скорочення.
Питання йде про створення цієї служби не за рахунок додаткових асигнувань, а за рахунок тих асигнувань, які йдуть на цю, на ці підрозділи, я сказав, і буде скорочення, мабуть, два-три рази. Чому? Тому що така кількість працюючих в цій сфері не потрібна.
За словами фахівців, служба матиме потужну базу даних та працюватиме із застосуванням ай ті-технологій.
Ми будемо мати досить потужну базу даних, яка дасть можливість вибирати об'єкти для перевірки не в ручному варіанті. Іванов прийшов до Петрова і каже, ми тебе будемо перевіряти. Будуть певні ризики, буде певна схема і вибір буде виключно без працівника фіскальної служби, без контакту. Чому? Тому що якраз в контактах сама більша складова корупційна.
Контролюватиме роботу служби наглядова рада, керівників призначатимуть на конкурсній основі, а громада матиме частковий доступ до бази даних. Принаймні так планують. Реформи парламенту презентують наступного тижня. Фахівці наполягають, аби голосування за зміни було поіменним. Тетяна Гуща, Володимир Вінськевич, новини Ті вісім плюс.